У парку сиділа молода жінка із візком. У неї був втомлений вигляд. Видно було, що вона засмучена. Дитина кричала в колясці, а вона сиділа і нічого не робила. На той час ми із чоловіком були у парку. Нам не хотілося сидіти вдома. Я подумала, яка вона щаслива. У неї дитина. А мені так і не вдалося стати матір'ю. Нам із чоловіком уже за 40. Ми лікувалися, але безрезультатно. У мене була одна заповітна мрія – стати матір'ю. Почувши крик малюка, ми підійшли до коляски. Я нахилилася, і малюк, побачивши мене, перестав плакати і став дивитись на мене. Я посміхнулася дівчинці у відповідь, а вона посміхнулася до мене. Видно було, що вона втомила матусю. Вона дивилася на малюка з погордою. Так ось воно що. Бог їй дав, а він їй не потрібен. А хтось мріє стати матір'ю, але не може народити. Раптом молода мама сказала: «Не хочу бачити її. Якщо вона вам подобається, можете забрати цю істеричку». Мені здалося, вона жартує. Адже яка мати може віддати свою дитину, але вона наполягала. Я серйозно говорю. Беріть. У пологовому будинку сказали, що вона здорова і з нею все гаразд. Я хотіла її залишити ще у пологовому будинку, але лікар відговорив. А тепер я жалкую. Від почутого я остовпіла. Їй було 20 років. Вона сирота, виросла в дитбудинку, познайомилася з хлопцем, закохалася у нього, незабаром завагітніла від нього. Але хлопець покинув її, сказавши, що це не є його проблемою. Вона не змогла позбутися дитини і вирішила відмовитися і залишити її в пологовому будинку. Але лікар відмовив, і вона виписалася з пологової будинку з дочкою. Вона не має грошей, не має житла і вирішила віддати дитину до дитячого будинку. Я взяла дитину з коляски і подивилася на чоловіка. І ми вирішили всиновити дівчинку. Мати справила на мене гарне враження, мабуть, пристойна жінка. Вона сказала, що батько дитини нормальна людина, він просто негідник. Вона написала відмову від дитини, а ми з чоловіком оформили дівчинку на себе. Моя дочка виросла розумницею та красунею. Ось так випадкова зустріч перевернула наше життя. Хоча випадковостей не буває. Може, Бог почув мої молитви?